Привіт всім з Албанії! Вітаю вас! Ви на каналі Яніни Злебової. Це мій блог про життя за кордоном. Вітаю вас у новому влозі. Тицяйте на вподобайки, пишіть коментарі. Сьогодні ми з вами в Шенджині і починається новий влог. Приємного перегляду. Друзі, шоста сорок вісім, навіть маркет мій ще біля дому, де він там, вивіска, не працює. Що я роблю так рано? Не спішу займати шезлонг, не біжу класти туди рушничок, щоб було в мене місце там. Ні. У мене ідея краще. Я вже майже тиждень знаходжуся в Шенджині, а ще не побачила головну його окрасу. Ну і те, чим відоме це місце, одна з таких принад, це піщані дюни, пляж з шикарними піщаними дюнами. Я про нього багато чула. І нарешті, зараз, сьогодні, беру вас, і ми всі разом поїдемо Худра... Ра... Рана... Ра... Rana e Хе... Rana e Hedhun. Rana e Hedhun. Поїдемо на пляж. Я напишу, як воно називається. <laughs> І ми зараз з вами поїдемо на ці шикарні пляжі.
Rana e Hedhun.
Шукаємо нашого таксиста. З вечора написали Viber одному таксисту, він сказав, ні, ні, не поїду. А ми кажемо, то дайте друга, який нас повезе. В них же тут брат, сват, всі знають. І він там дав контакти іншого. І отак домовилися, зараз приїде таксист. От як треба замовляти таксі в Шенджин. А я вийшла до Бігмаркета. Недалеко біля мого Адрія він знаходиться. Ходила в цей Бігмаркет частенько. Все там є, що потрібне в основному. До речі, Бігмаркет наче працює оце зранку. Нагадаю, що ще нема навіть сьомої. Гори отак виглядають. А це якась церква. А чого я раніше не бачила цю церкву? <laughs> Вперше побачила, якась католицька чи що? Цікаво.
Невеличка, але діюча католицька церква тут в Шенджині, можна завітати. Містечко це невелике, тут живе вісім тисяч жителів за останнім переписом, тому тут і церкви є, і туристична інфраструктура розбудовується, бо це годує місто. Тому поряд з ресторанами тут такі досить простенькі їдальні для місцевих жителів.
А поряд з дорогими машинами їздить автобус Шенджин Леже для містян, для тих, хто не хоче витрачати багато грошей на таксі. До речі, про ціни. Ця поїздка в обидва боки до зазначеного місця обійдеться нам в тридцять євро сьогодні, півтори тисячі лек в один кінець і півтори тисячі в інший. Така була домовленість з таксистом заздалегідь. І я думаю, знаючи ціни на таксі по Албанії, це нормальний прайс, але варто просто його зафіксувати, щоб на фініші не було потім пригод. Отож ми їдемо, їхати не так далеко, і шлях цей недовгий, проте дуже красивий. Ми оминули порт, тут в Шенджині є невеличкий порт, поїхали зверху, не проїжджали повз нього. І такими собі серпантинами, майже діставшись до точки, я побачила ось такі види за вікном. Мені це нагадало пейзажі біля Київського моря, може тому що там теж хвойні дерева. І мене інколи охоплює оця ідея асоціювати щось з чимось знайомим. Потім я побачила щось, що мені нагадувало якісь пансіонати або санаторії. Ця частина міста теж стає туристичною, і тут теж будуються готелі, і скоро, можливо, буде більше туристів. Побачила кемпінг тут.
Ось номер телефону скріньте таксиста, який привіз нас на Rana e Hedhun. Досі не вмію правильно виговорювати, але тим не менш, тут така зона з пляжами, жодної душі, пляжні кафе неймовірні. І я вже в шоці. Є в мене можливість вам показати цю красу, і я цю можливість не, <laughs> не прогавлю. Їхала від Шенджина сюди п'ятнадцять хвилин. Там спочатку йде зона з пляжами, з шезлонгами, ось вона закінчується. І далі починається така дика місцина, тобто тут вже пляж без, без шезлонгів. Тобто можна відпочивати ось так. Але не заради цього ми сюди приїхали, а заради піщаних дюн. Вони теж сірого кольору, як і пісок на пляжі Шенджина. І он я вже бачу, здається. Зараз прийдемо ближче. Одинокий шезлонг. Тут такі дивні квіти ростуть прямо у піску. Мені схоже на якісь лілії. Не знаю, я такі квіти не бачила. І тут такий імпровізований кемпінг. Бачу бусики, такі апгрейднуті, з якимись зверху палатками. Не бачила, щоб так палатка зверху була.
Тут люди приїжджають і відпочивають, мабуть, що ну, довго тут прям стоять, плавають. Вітер.
А тут є кафе, де можна випити каву з прекрасним видом.
Звідти я прийшла, тобто водій підвозить до певної точки, і саме до дюн трошки ніжками треба йти. Так, трошки треба дійти, ну не так далеко, але заради гарних видів можна то стерпіти. Такі тут гарні мушлі вже одразу знайшла, а ще не дійшла до нашої точки. Таких на пляжі в місті нема. Заберу з собою. І от заради чого сюди варто приїхати. Оці піщані насипи. Вода, до речі, на перший погляд, тут чистіша, ніж у місті. Все, зупинилися. Будемо тут сидіти та плавати. Ми на декілька годин сюди приїхали, таксист потім за нами повернеться. І зараз буде ранковий сніданок в такому незвичайному місці. Я зробила бутики нам всім. Сочок з собою взяли. Такий сніданок о сьомій з хвостиком. Смачного.
І навколо оці вертикальні стіни з піску, захоплююче.
Залізли на пагорб. Він маленький, а лізти так не так і легко. Бачу звідси бункер малесенький. Трохи захекалась. Але подивіться, ці види, вони варті того, щоб залізти сюди, приїхати сюди. Цим і відомий Шенджин. Оце я дуже хотіла вам показати.
І пейзажі тут просто неймовірні. Ці Балканські гори навколо, зовсім близько біля моря. Все це робить перебування тут дуже приємним, гармонійним, класним.
Приїхали ми з того боку, з тієї частини міста, з центральної частини міста. А ця місцина, вона відноситься теж до Шенджина, але є такою напівдикою. Бачу, тут якісь такі рибаки, кочівники ходять. Треба пильнувати речі. Це такий мілкий, дуже приємний пісочок. Такі красивезні види.
І майже нема людей. Ну, є поодинокі. Там рибу ловлять, теж відпочивають. Платні пляжі тут всі порожні. Я тільки що подивилася, прям пусті. І тут можна зробити гарну фотосесію. То, дівчата, приїздіть. З мінусів тут треба бути обережними у взутті, бо, ну, ви самі бачите, тут є багато сміття. Виносить з моря і скло вон теж в тому числі. Дитячі якісь капці. Знайшли пару бункерів, зараз досліджуємо. Там на горі будують дорогу. Звідси не видно, але е, такі звуки лунають страшні. І корови тут на пагорбі пасуться. Я вже декількох бачила. Так, що в самому бункері? Та нічого. Там, ви це чуєте? Будівництво дороги. Напевно, не чутно, але там прям капець. Отак це виглядає. Це отакий дот. І це не той бункер, як в нашому понятті, а це бункер такий на одну-дві людини. Сидіти, стріляти з нього.
Бункероманія в Албанії – це частина історичного процесу цієї країни, про що я розповідала в попередніх відео і навіть відвідувала музеї-бункери, що знаходяться в Тирані. Їхня наявність тут цілком зрозуміла.
А, та тут їх не два, тут їх багато. Ще один, ще один. Поплавала, тут є свої нюанси, тут рибалки ловлять рибу, і один з них показав, чи сіті він там розкинув, чи що, не показав, що трошки подалі треба. Я виконала його побажання, тому що це його територія. Тому що вони якось так е, без вудки, бачите, але в нього там сіті, він он, е, витягає нитку. І ми хотіли заходити десь тут, біля нього в воду, він показав, що треба трошки подалі. Вода тут чиста, вхід в море з ракушняком. Ви ж бачили, що я вже познаходила мушлі. Відповідно, ці мушлі, вони теж тут є при вході в море, тобто відрізняються від міського пляжу, але не сильно. Далі там вже йде пісочок, трохи водоростей.
Вода чиста, оце все нанесено, ну, або з моря, або тут люди кидали, не знаю, все це було б непогано якось почистити, все це сміття. Тому що от єдиний і доволі великий мінус – це кількість сміття тут. Наче хочеться заплющити очі і не, ну, не зважати на це, але все одно ж бачиш, от навіть до моря дійти, там ногами босими, так я дивлюсь, щоб на скло не наступити. А так тут краса. Хвилі, вода чиста, я вже сказала, така приємна температура, не льодяна вода, не холодна, не відрізняється особливо температурою від міста, тому що ми тут за сім кілометрів від пляжу, на якому я зазвичай тут в Шенджині плаваю. Але все одно трохи чистіше, бо тут нема такої кількості туристів, і море тут навіть на смак якесь інше.
Ну що, поплавала в морі, світлини для Instagram теж зробила. Долучайтеся в Instagram Яніна зет один. Можна їхати назад в Шенджин і проводити час на міському пляжі. І коли поверталася до таксі, то побачила, що пляж та піщані дюни навколо вже заполонили люди, їх тут побільшало, тому що місце справді колоритне. І пляжі приватні, що тут теж є, вони теж зараз заповнені людьми, на відміну від того часу вранішнього, коли я тільки мандрувала сюди, тут було все вільно. Назад дорога була вже трошки довшою через те, що ми стояли в заторі, через те, що багато машин їхало нам назустріч саме на ці піщані дюни. І шлях назад простягався через покинуту військову базу, де, до речі, знімати заборонено.
Ось така невеличка, але дуже цікава подорож вийшла на найближчі принади Шенджиня, і я приїхала пити каву знову в ресторан Адрія. До речі, ну от бачите, все досвідом приходить. Виявляється, що ну, це ж ресторан при готелі. Ми вчора прийшли з друзями сюди на вечерю, хотіли прийти на вечерю, бо я тут обідала і ну, ми вирішили ще й по вечері тут, бо сподобався обід, ота риба, що я показувала вам. Приходимо, повна посадка, повно людей, і в часи вечері цей ресторан не приймає інших гостей, вони годують гостей готелю. Тобто нам сказали, приходьте після десятої вечора. І так само зараз, зараз ранок, я хотіла десерт якийсь до кави, сказали, в меню зараз тільки сніданки. Ну, десерт все одно вийде, тому що буде національна Албанська страва, яку ви вже теж бачили, подивимось, як тут вона смакуватиме. Отак виглядає петула в цьому місці. Подивіться, яка подача з сиром та медом. І так багато цих булочок. Я хотіла чисто одну з, з полуничним джемом до кави. А принесли ось як багато. Це у них входить в меню сніданку. До речі, будьте обачними. Дуже часто в меню оця петула позначається як панкейк, і наші люди, ну там, хто знає англійську, вони можуть подумати, що ну, як панкейк це як такі млинці маленькі, ну ви знаєте, як ви, оладки, ви знаєте, як виглядають панкейки. А приносять петулу. Оце такий переклад просто на англійську цієї страви. Ось нічого особливого, просто шматочок тіста, обсмажений в олії. А так затягує, я побачила порцію, кажу, ой, так багато, ну хто це з'їсть? Ну, нормальна ідея, вам скажу, з кавою, мені з медом дуже сподобалося, дуже смачно.
Потім я плавала в морі, потім прийшла до свого житла трошки подрімати, і мене розбудив грім. Я спочатку не зрозуміла, що коїться, а потім побачила, що за вікном справжня дощова буря. Дуже сильний дощ пішов.
Все залило після дощу, вичищають вулицю, тому що вода тут стоїть. Просто невеличкий дощик, називається, пройшов. Он хлопець згрібає грязюку, бо все стікало. Отак. А тим часом небо дуже гарне, і я збираюся цей вечір, останній вечір тут в Шенджині за цю поїздку провести красиво. У мене є затія така піти повище десь, в якийсь заклад, що знаходиться вище, щоб зняти гарну панораму, насолодитися заходом сонця. Збираюся я зараз піднятися ось сюди. Подивимось, чи буде працювати цей заклад, бо, як я вам розповідала вже раніше, тут із розкладами роботи, із інформацією в Гуглі частенько похибки треба перевіряти на власному досвіді. Зараз шоста година вечора, я двері подьоргала, <laughs> зачинені закладу Плаза. Там у них видовий майданчик, видова зона. І я хотіла б туди піднятися. Я думала, десь шостої вечора працює, бо точнішу інформацію не знайшла. То поки вип'ю сік, посиджу внизу, а потім буду знов намагатися піднятися вгору. Місто після дощу ще не оклигалося. Той дощик йшов п'ятнадцять хвилин, а тут стільки шуму він наробив. Все мокре.
Так, в плазі щось досі зачинені двері. Після сьомої години, можливо, він відкривається, але захід сонця о сьомій. А якщо сонце вже о сьомій сяде, то небо, звісно, гарне, але не таке гарне, як перед самим заходом сонця. Тому є другий варіант – піти в Хан. Хан – це найгучніша, така найвидовищна дискотека тут на узбережжі. Але з шостої години вечора має працювати ще без голосної музики. Я думаю, що буде можливість туди потрапити. Ну, перевіримо. Можливо, сьогодні такий день без руфтопів, а можливо, щось вийде. Спробуємо пробитися. Це отут на останньому поверсі. Ось так все це виглядає. Тут ліфт, і треба пройти через всі ці калюжі. Я ж сказала вам, що після дощу тут все просто на паузі. І ми зараз з вами перевіримо, чи працює цей хан, тому що з шостої години вечора має працювати. Що, викликаємо. А, Фаліміндеріт. Вийшла я з ліфту, я не зрозуміла, яким чином хлопець якийсь забіг в ліфт, щось там натиснув сюди, натиснув туди, і ліфт запрацював. І що? Я на горі, а тут як, тут як все занедбано. <laughs> Що це таке? Це типу поверх, який не, не дискотека. Він просто, напевно, якийсь заброшений. Тому що, бачите, як тут все виглядає, але вже є гарні види. А треба піднятися трошки вище сходами, і буде хан. Цікаво. Коротше, ось ця зона. Нам сказали, що загалом працює заклад з сьомої. Але через дощ у них зараз склалася погана ситуація. Бачите, дощ там все потрощив. Це я тільки що чуть не впала. Бар потрощив дощ, тому щось там сьогодні сьома, але вони намагалися. Коротше, мене пустили зробити фото. <laughs> Ось так. І зробити відео. Ось чому варто приходити на такі локації, подивіться на ці види. Ну і я відслідковую завжди час в телефоні, коли там захід сонця, тому що важливо встигнути на golden hour, це там е, трошки завчасно, не в сам захід сонця, а трошки завчасно прийти, щоб познімати, от як сонце сідає, наприклад, чи подивитися на це, якщо ви не блогер. Але я в захваті від е, видів. Дуже гарно. Всі пляжі видно. Тут така голосна дискотека в цьому хан щовечора. В них оці прожектори е, світять дуже яскраво, прямо в море.
Ну, зараз, бачите, через негоду отакі містечка пів-, південні, де дощ – це рідкість, вони не дуже підготовлені до дощу. Тут побило бар, побило їм меблі. І, ну, трошки будуть вони тут все знову облаштовувати. У них бар був отак майже під відкритим небом, ну не майже, під відкритим небом. Тому не дивно, що тут від дощу все це постраждало трошки. Ось дивіться, друзі, отам луна-парк, шопінг-стріт, яку я вам показувала. Це все променад, яким я гуляла всі ці дні, пляжі. Все звідси добре видно. Заклади, десь тут блєді, в якому я обідала. І панорама з цього боку. Он мій будинок, оцей жовтий, який ближче до нас, це апартаменти, де я жила. Вон пляжик мій Рафаело, куди я ходила. Така панорама тут відкривається. Плани вже перегралися декілька разів. Дійшли ми на вечерю в ресторан Гога. Гога Фіш. Тут рибка, в нього непогані відгуки, він знаходиться в Twin Towers. Тобто тут, тут готель, тут туристи, тут гарні відгуки. І для вечері, я думаю, що це непогане рибне місце.
А рибку, як ви знаєте, я дуже полюбляю, вже непогано розбираюся в ній та в різних морських жителях. Тут на викладці був отакий лобстер, якого куштувала в Тирані, і сьогодні замовлю щось інше.
Зараз сьома година вечора. Заклад ще не повний, албанці зазвичай, ну і туристи на курортах трошки пізніше, десь до восьмої приходять вечеряти. Мені в цьому закладі перше, що сподобалося, тут дуже багато красивих картин на різну тематику, але, напевно, рукою одного художника вони виконані. І риби там, потім познімаю, покажу. Дуже швидко принесли замовлення, це Гога Фіш і це Крудо Мікс на двох. Отаке величезне плато. Ціни тут адекватні місцю. І мені вже подобається, будемо коштувати.
А це гаряча страва, це запіканка незвичайна, бо це восьминіг з томатами запечений. Таку страву ще ніколи не куштувала, крудо мені теж неймовірно сподобалося. Частину їжі заберу з собою додому, бо все не осилю. Таким гарним було завершення не просто цього вечора, а завершення мого перебування тут, в Шенджин. Вже завтра збиратимусь додому в столицю Албанії Тирану, тому насолоджуюся моментом, показую вам свої пригоди і дякую вам, що ви зі мною. По традиції я кажу слава Україні! Побачимося у наступних відео з Албанії і не тільки. Обіймаю кожного.